Доброго дня, мої любі другокласники! Сьогодні у нас вівторок, 4 жовтня, і за розкладом урок української мови. Чи готові ваші очі бачити? Чи готові ваші вуха слухати? Чи готові ваші руки писати у зошиті? Чи готові ваші ніжки трішки відпочити? Я думаю, на всі ці питання ви відповіли так. Розпочнемо наш урок із розшифрування анограм. Це аналогічне завдання, яке ми виконували на минулому уроці. Треба переставити букви так, щоб утворилося слово. Перше слово – вересень. Наступне слово – жовтень. Наступне слово. Всі здогадалися? Листопад. І останнє слово – це слово осінь. Заплющіть оченята і уявіть, що ви перебуваєте в яблуневому саду осінньому. Цей сад – наша рідна українська мова. Достиглі яблука – це правильно сказані слова. Але що це? З яблука вилазить гусениця. Вона зіпсувала плід. Гарне українське слово перетворюється на суржик, спотворене слово. Яблуня стає не такою гарною, бо яблука зіпсувала гусінь. Сад, як і мова, виростає, коли ми оберігаємо його. Отже, ми з вами повинні нашу мову, як наш сад, оберігати. Ми повинні правильно вимовляти слова. Наступне завдання. Ми повинні з вами визначити наголос в словах і дослідити значення цих слів. Давайте подивимося, чим же ж відрізняються ці слова? Дорога, дорога, атлас, атлас. На перший погляд, ці слова усі пишуться однаково. Але якщо поставити наголос, то ці слова мають зовсім різне значення. Дорога – це шлях, дорога, наприклад, прикраса, атлас – це книга, а атлас – це тканина. Отже, ці слова пишуться однаково, але відрізняються наголосом. Ось бачите, яке величезне значення має наголос у нашій українській мові. Сьогодні на уроці ви удосконалите ваші знання про наголос. Працювати ми будемо на 20 та 21 сторіночці. Зараз ми трішечки повторимо, що ми вивчили на попередніх уроках. Якщо так, ми плескаємо, якщо ні, то тупаємо.
Склад – це завжди дві букви. Звичайно, ні, ми тупаємо. Скільки голосних в слові, стільки і складів. Звичайно, ми хлопаємо. Склад, який вимовляється з більшою силою голосу, це наголошений. Ой, чую оплески, які ви мене розумнички всі. Наголос можна ставити будь-де. Звичайно, ні. Зараз, дітки, відкриваємо зошити, пишемо 4 жовтня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Каліграфічна хвилинка у нас зашифрована. Ми повинні назвати кожен предмет, виписати зазначені букви і скласти з цих букв слово. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок. Хто у нас зображений? Заєць. На другому малюночку у нас відра. І на останньому малюночку ми бачимо вишню. Тепер ми повинні виписати букви. В першому слові першу і другу, тобто літеру З та літеру А. В другому слові ми повинні виписати першу, третю та п'яту, тобто В, Д, А. І в останньому слові два рази пишемо четверту букву і п'яту. Якщо скласти із цих букв слово, то в нас отримається слово завдання. На хвилинці каліграфії ми будемо писати буквосполучення АВ, В, Д, ня і ня з подвоєнням і слово завдання. Поставте відео на паузу та напишіть. Наступна вправа називається «Так або ні». В слові один з складів вимовляють протяжніше, тобто з більшою силою голосу. Так. Склад, який вимовляється з більшою силою голосу, називається ненаголошеним. Звичайно, ні. Усі склади в слові ненаголошені. Це теж неправильна відповідь. Склад, який вимовляється з більшою силою голосу, називається наголошеним. Так. Усі інші склади в слові не наголошені. Звичайно. На письмі наголос ставлять над буквою, яка позначає голосний звук. Правильно. Наступне наше завдання – це робота з підручником вправа 70. Давайте уважно прочитаємо.
Виконай завдання на вибір. Запиши слова, постав наголос, за потреби користуйся словником. Це перше завдання. Або ж друге – утворити та записати слова. У утворених словах поставити наголос. За потреби можна користуватися словничком. І так, отже, ми виконуємо завдання на вибір або перше, або друге. Поставте відео на паузу, зробіть це завдання усно. Перевіряємо. Якщо хтось обрав перше завдання, то ми наголос поставили саме так. 11 на склад на 14. Виразно. А якщо ви виконували друге завдання, то ми утворили слова кропива, український і слово читання. Отже, тепер ми записуємо один із варіантів у зошит. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Вправа 71. Ми повинні з вами прочитати вірш і доповнити пропусками назвами професій. А ви знаєте, що таке професії? Які професії вам знайомі? А можливо, хтось із ваших близьких людей мають саме таку професію. Давайте ж розберемося, які професії зображені на малюночку. На першому малюночку ми бачимо жіночку, яка щось шиє. Як називається ця професія? На другому малюночку чоловік водить автомобіль. Як називається ця професія? На наступному малюнку чоловік ліпить горщик. Далі кує, напевне, щось із заліза. І останній малюночок жіночка грає на музичному інструменті бандура. Отже, посуду ліпить нам гончар, в кузні трудиться коваль, бандуристка гарно грає, а майстриня вишиває. За кермом сидить шофер, нашій грі кінець тепер. Я думаю, ви з легкістю доповнили назви професій до віршика, а також відповіли на питання, які професії зображені на малюнку. Наше завдання Виписати слова назв професій і поставити наголос. Отже, назви професій: гончар, бандурист, коваль, майстриня і шофер. Потім нам треба підкреслити слово, яке відповідає звуковій моделі. Дивимося на модель. Аналізуючи звукову модель, ми бачимо, що у слові повинно бути два склади і 5 звуків. І крім того, другий склад повинен бути наголошеним. Під цю схему підходить лише одне слово. Це слово «шофер». Наше завдання – написати слово «вправа», зазначити її номер 71, виписати слова назви професій та поставити наголос. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наступне завдання. Ми з вами порозгадуємо загадки про сучасні професії. Ви будете додавати відгадку слова. Він з комп'ютером на тим розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер, програміст. Він дізнається для нас про Китай і про Канзас, про найдовший в світі міст, розповість нам журналіст. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Ця професія має назву перукар. Хоче знати дітвора, звідки виросла гора, таємниці зніме полог, мандрівник, герой, геолог. Всім відомо, що давно люди винайшли кіно. Слід вам знати, що тепер головний там режисер. Отже, дивіться, скільки назв нових професій ми з вами сьогодні пригадали. І програміст, і журналіст, і перукар, і геолог, і навіть режисер. Наступне наше завдання – поставити наголос. Рогатий, сильний, великий, північний олень. Вірна, щира, завжди прийде на допомогу подруга. Найчастіше багато людей помиляється у наголошенні цих слів. Отже, правильно вимовляти треба олень і подруга.
Зараз, дітки, ми з вами будемо працювати у робочих зошитах з друкованою основою на сторіночці 19. В кого немає зошитів, значить, ви ці завдання виконуєте у звичайному робочому зошиті. Перша вправа 39. Наше завдання – прочитати виразно вірш, над кожним словом поставити наголос, виписати слова, в яких наголошений другий склад, і підкреслити у вірші слова, які не можна перенести з рядка в рядок. Отже, виконуємо поетапно. Спочатку читаємо виразно вірш. Гриб у лісі заблудився, бо гіллячкою накрився. А горобчик прилетів, він з гриба гіллячку зняв. І так, ставимо наголос. Гриб у цьому слові ми наголос не ставимо, бо тут лише один склад і один наголошений склад. Далі, у лісі, заблудився, накрився, горобчик, пролітав, з гриба, гіллячку. І ми пропустили слово гіллячку, там теж наголос у нас на літері Я, і слово зняв. Наше завдання наступне – виписати слова, у яких наголошений другий склад. Це слово накрився, горобчик, гриба і гіллячку. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наступна вправа 40. Нам треба виписати виділені слова і поставити наголос. Меліса – прекрасний медонос. У грецькій мові це слово означає бджола. Якщо пасічник натре обличчя і руки мелісою, то його не будуть жалити бджоли. Запах меліси приваблює бджіл і різних комах, які сприяють кращому запиленню рослин і підвищуючи їх урожай. Отже, ми повинні виписати слова «прекрасний», «пасічник», «приваблює» і «урожай», а також поставити наголос. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання.
І так, прекрасний, наголос на склад ра, пасічник, наголос на перший склад па, обличчя, наголос на склад ли, приваблює, наголос на склад ва і урожай, наголос на другий склад, на літеру А. Поставте відео на паузу та поставте наголоси над словами. Наступна вправа, вправа 41. Нам треба прочитати слова, позначити наголос, а також порахувати, скільки звуків і скільки букв у цьому слові. І так, перше слово бджола. Рахуємо, скільки букв. Їх тут 6, але звуків 5, тому що буквосполучення «дж» є одним звуком. Отже, ще раз, «дж» – це один звук. Отже, в слові бджола 5 звуків, 6 букв. Бджілка 6 звуків, 7 букв. Чому 6 звуків? Бо буквосполучення «дж» утворює один звук. Бджолиний 9 букв і 8 звуків. Знову ж таки, буквосполучення «дж» – це один звук. І останнє слово бджільництво. В цьому слові 12 букв, але звуків 10. Тому що, знову ж таки, «дж» буквосполучення дає один звук. І м'який знак, така буква є, але звуку м'який знак немає. Він надає м'якість попередній приголосній. Отже, бджільництво 10 звуків та 12 букв. Наступна вправа в робочому зошиті 42. Нам треба прочитати, поставити наголос над виділеними словами і пояснити значення слів кожної пари. Наголос – значок маленький, силу незвичайну має, та слів значення міняє. Зробив із замку він замок, із атласу атлас. Дорога стала дорога, були брати, а стало брати. А замість сіяти – сіяти. Ну що тут вам іще сказати? Отже, ми з вами ставимо наголоси. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Наступна вправа в робочому зошиті – це вправа 43. Нам треба утворити сполучення слів за зразком і записати їх. Також поставити наголос. Зразок: казка, народні казки. У нас є довідка. Популярні, жовті і повновидні. Повноводні. Пісня, популярні пісні. Гарбуз, жовті гарбузи. Річка, повноводні річки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Після того, як ви написали, ми поставимо з вами в словах наголоси. Пісня, пісні, гарбуз, гарбузи, річка, річки. Молодці! Домашнє завдання, дітки, ви повинні будете виконати вправу 72, прочитати прислів'я, списати його і поставити наголос у виділених словах. Отже, підсумок нашого уроку. Який вид роботи вам найбільше сподобався? Яке завдання було найлегшим? Яке завдання було найважчим, подумайте. І яке завдання було самим цікавим, пригадайте. До зустрічі, мої любі! Я думаю, що ви обов'язково щось корисного дізналися на цьому уроці.